Засекречені листи та фотографії українських повстанців після півстолітнього табу нарешті стали доступними кожному. Їх зібрали упорядники 16-го тому літопису УПА, який підготували спеціально до 70-річчя Української повстанської армії. Для цього авторам довелося опрацювати документацію з фондів Галузевого державного архіву СБУ, управління СБУ в Рівненській області та Рівненського обласного краєзнавчого музею.
Мене вразило те, що Микола Козак, наприклад, провідник ОУН на Волині та Поліссі в 45-му році, розкусив створення радянськими чекістами легендованого проводу ОУН з центром у Києві. Це була така спецоперація радянських спецслужб для того, щоб потім ці чекісти, цей легендований провід зв'язався з волинським підпіллям, а потім щоб зв'язався з Романом Шухевичем. І все це було спрямовано на дискредитацію, як я вважаю, українського національно-визвольного руху.
Ексклюзивність книги в тому, що на її сторінках оприлюднені особисті думки лідерів УПА. В переписках піднімаються і дискусійні питання організації бойових дій. Події тих років у книзі викладені в хронологічному порядку, тож читачі можуть поглянути на історичні факти по-новому, іначе зсередини партизанської боротьби.
Ми будемо розповсюджувати ці книги, неоцінені, до речі, книги по Рівненській області, по бібліотеках і закладах освіти. Чим важлива ця презентація? Тим, що вона вперше відбувається в Україні 16-го тому київської серії, української серії літопису УПА. І там представлені листи провідників Української повстанської армії, до речі, і рядових членів Української повстанської армії, і вони відображають ту загальну атмосферу на той час, яка панувала в Україні, що відчували борці за незалежність України.
16-й том літопису УПА вийшов накладом у 1000 примірників. Частину з них безкоштовно передадуть у бібліотеки та освітні заклади області. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.